І так, всім привіт! З вами фірма Ka4kaldak_Auto. І у нас знов ексклюзивне авто Golf Plus шість дві тисячі дванадцятого року. Стан авто ідеальний, без жодного підкрасу, салончик ідеальний. Є автосвітло, датчик дощу, навігація, двохзонна кліма, підігрів сідушок. Саме головне, коробка автомат, старт-стоп, парктроніки по кругу, чотири склопідйомники з електродзеркалами. Сідушки регулюються спереду, ззаду, салончик комбінована тканина з алькантарою. Ззаду є отакі от столики, все працює, кліма заправлена, має таку гарну всесезонну гуму Nexen, має просторий великий багажник, полочки, все на місці, запаска так само, кузов просто в ідеальному стані, салон так само. Розход палива по місту буде п'ять з половиною літрів. Задні вікна тоновані, заводська тоніровочка. Отакий ось стан салону. Жодного дефекту по авто немає. Пробіг перевіряли на Volkswagen, кому на-, треба, надамо витяг. Ось все таке ідеальне. Чорне, на чорному салоні. Правильні оригінальні титани, омивачі фар, передній, задній парктронік. Ну, просто дуже крута тачка. Можлива доставка по Україні. Ціна даного авто десять п'ятсот. Ну, порівняно з Німеччиною, що вам ще можна сказати? Просто нова машина. Хто хоче нову машину, то можна дзвонити, писати, все розкажемо.